Кошенята, попліткуємо, говоримо про дно Потапа, Остапчук і Полтавська штрих до портрету, обличчя Цимбалюка, Повалій Тіна Кароль та Христина Соловій. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Отже, в піар-стратегіях є такий термін, як відволікання уваги. Це по-простому, по-народному, без розумних термінологій і так далі. Тобто, якщо ваш підопічний зашкварився або відбувається щось не дуже приємне з точки зору репутаційних ризиків, потрібно придумати, вигадати новий інфопривід, який буде відволікати увагу. За таким принципом сьогодні продовжує працювати піар-команда Олексія Потапенко. І відразу після того, як вийшов наш з вами злив, що він продовжує працювати з росіянами, ТСН Гламур публікують наступне. Потап неочікувано попросив вибачення у коханої. Настя Каменських відреагувала. Тобто журналістка Віра Хмельницька на випередження публікує ось таку статтю. Зрозуміла справа, що Потап може... Тут є два варіанти. Оскільки це один холдинг і плюси співпрацювали з Потапом усе своє свідоме життя, вони можуть по добрій дружбі, по старій традиції його підтримувати інформаційно. А другий варіант, все ж таки, Потап може проплачувати слоти для того, аби ТСН відбілювали артиста, коли він зашквариться. Тоді в мене виникає питання до журналістів ТСН «Гламур». А як довго ви ще збираєтесь відбілювати Потапа? Що він повинен зробити ще, аби ви взагалі перестали про нього згадувати, особливо в контексті його творчості та релізів, які нікому не всралися? Тому що Потап ставить свої релізи на рекламу і тільки завдяки цьому набирає перегляди. Адже органічно він не має глядача і аудиторії від слова зовсім. Все, він себе знищив вщент. І мені дуже шкода, що редакція ТСН «Гламур» не звертає увагу на журналістів, які публікують відбілюючі, але, знаєте, такі нативно-нейтральні, здавалось би, статті, але вони працюють на випередження, аби відволікти увагу від суті. Треба написати, дорогенький ТСН, про те, що Потап продовжує працювати з росіянами, а не про те, яку він там романтичну пісню, як він вибачився перед Каменських. Тому мені дуже шкода, для мене це величезне розчарування, і я хотів би просто зрозуміти, а що буде після того, як війна закінчиться.
Ну, тобто ви далі будете відбілювати Потапа, там, Винника, Влада Яму. Давайте ще Юру Бардаша візьмемо до цієї шайки-лейки. Дуже шкода, дуже сумно, але маємо, що маємо. Напишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, почитаю залюбки в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка, знову ж таки коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Далі не менш цікавий інфопривід, адже мова піде про Катерину Полтавську та Володимира Остапчука, які за допомогою романтичного відео красиво заявили про те, що Полтавська вагітна. Дивимось. У мене теж був випуск на цю тему, можете зайти подивитися на моєму YouTube каналі. Ще одні чутки, зіркові чутки від наших хвостиків збулися. Адже ми вже розповідали, що Полтавська вагітна. Першими на YouTube просторі і в принципі. А значить, вони заявили про це офіційно. Чому вирішили завести дитину, я розповідав в попередньому відео. Можете вести просто в YouTube, зайшовши на мій канал Остапчук, Полтавська, і одне із останніх відео, останнє відео, а воно якраз таки злив повний про те, чому Полтавська і Остапчук завагітніли. Значить, наші кошенята працюють ефективно, але мені прийшов невеличкий злив. Наше кошеня стало свідком однієї цікавої ситуації, тобто повноцінний штрих до портрету. Доброго дня, є злив на нову дружину Остапчука, а вірніше біль, бо вона поводиться з людьми, як незрозуміло з ким. Вчора моя родичка, скажімо так, мала прибрати в них вдома, але, на жаль, по дорозі до них вона загубилася. І коли подзвонила цій дамі, Катерині, та почала кричати на неї і обзиватися, після чого моя родичка, умовно кажучи, сказала, що все ж таки приїде і все одно прибере у них. Вибачилась за те, що сталася така ситуація. Але при цьому Полтавська дала не ту адресу, сама винна, кричала на родичку по телефону, типу, що в неї зйомка і квартира має бути чистою. А далі видалила усі повідомлення, а моя родичка в сльозах після розмови з нею плакала увесь вечір. Прошу анонімно. Звичайно, що анонімно. Ви знаєте, навіть такі ситуації, коли ви надсилаєте, вони мають вагоме значення. Поясню чому. Тому що всі ми люди, і наш характер, наша поведінка, вона визначає наші вчинки, певний набір людських якостей. І Полтавська, яка відноситься до будь-кого Знаєте, з такою надмінністю, окрім, звичайно, Володьки і свого найближчого оточення, яке вона вважає своїми друзями, хоча там, ой, Катю, Катю, знала б ти, з ким приятелюєш, але це окрема тема для окремого відео. Ми робимо свої висновки, і наша спільнота побудована таким чином, що саме завдяки життєвим ситуаціям ми в тому числі можемо скласти штрих до портрету наших улюблених медійних зірочок. Ну, зірочки в лапках, звичайно, що. Отже, давайте поспілкуємось в коментарях. Кому що відомо про Полтавську, надсилайте в директ моєї інсти. Зовсім коротко, але теж по суті. Значить, обличчя Цимбалюка. Актор Тарас Цимбалюк тусувався з Анною Алхім під російські пісні. Його захейтили, йому почали виписувати підписники, підписниці. І він просто почав усіх блокувати за будь-яку критику. А його товариш взагалі цькував відверто, абсолютно, і насміхався, глузував з усіх користувачів Інстаграму, хто хоч щось написав нехороше про Цимбалюка. А Тарас Цимбалюк – це ж та людина, ну це криска. Ну це криска, от хто він. Не потрібно шукати певних термінів, ролей для Тараса, тому що в кіноіндустрії Тарас у нас відомий актор, а в житті він сталева криса. І ви повинні це запам'ятати. Людина, яка говорить про те, що важливо українізуватися, топить за українську мову, тим не менш постійно слухає російське музло і тусується з людьми дуже сумнівною репутацією. Коротше, я думаю, кожен зробив свої висновки. Тарас в такий спосіб теж показав, хто він є. І чудово, що ти себе так поводиш, Тарасе, тому що ми лише закріпили свою думку про тебе. І тепер стало усе на свої місця. Що ви думаєте про Цимбалюка? Давайте спілкуватися. А тим часом, я так розумію, що усі це пропустили, і ЗМІ, і підписники, і фанати. Коротше, там же Повалійчиха в країні сусідній висловилась гучно про Тіну Кароль. Ха-ха, вам не почулося. Давайте подивимось.
А Тина Кароль? Она с 2014 года отказалась от гастролей в России. Заявляла, что она продает песни, но не душу, комментируя других артистов. Ты как-то восприняла это на свой счет? Ты вообще с ней когда-нибудь была дружна, там, я не знаю?
Я очень люблю Тину Кароль. Я очень люблю ее как певицу. У нее, правда, уникальный голос. Люди заблуждаются. К сожалению, многие заблуждаются. Если она так считает, ну хорошо. Она счастлива. Она чувствует, что она нужна, и она будет нужна долго еще.
Пожалуйста. Бог в помощь, как говорится.
Пані ПОВАЛІЙ підкреслює свою недолугість, свою недалекість. І вона таке ж саме дерево любові, як і Кароліна Куєк. Вибачте, забув, як звати ту співачку. Коротше кажучи, нічого не змінилося. Для мене це все зрозуміло, а ПОВАЛІЙ, ну, <laughs> зовсім не здивувала. Але цікаво, що це відбувалося в контексті Тіни Кароль, тому не міг не додати до нашого випуску пліток. Що ви думаєте про Кароль окремо, що думаєте про ПОВАЛІЙ, давайте теж поспілкуємось в коментах. Ну і відповідно на завершення обов'язково підпишіться в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі та в закріплених. Це дуже важливо, тому що сьогодні Телеграм відіграє важливу роль в плітковій спільноті нашій. А на завершення Христина СОЛОВІЙ, яка не солодко висловилась про Емму Антонюк. Давайте глянемо.
Я не вважаю, що Емма взяла в мене інтерв'ю і що вона взагалі інтерв'юер і що вона може так себе називати. Це швидше була якась така ну, розмова на теми, які її цікавили. Я б не рекомендувала ходити до Емми на інтерв'ю.
Тобто Христина відчуває себе супер ок, супер вау, коли висловлюється про колегу, повністю знецінюючи працю Емми. До неї можна ставитись по-різному, але казати, що Емма дундук і взагалі не інтерв'юер, не можна. Ну, це неправильно, тому що у Емми є певні скіли, певні навички, і вона працювала журналістом. Коротше, Христю, несе тебе не по-дитячому і трішки не туди. Тобі легко знецінити абсолютно в нуль людина, яка тебе запросила на зйомку, витратила свій ресурс, свій час, свої кошти. А ти от показуєш себе не зовсім з гарної сторони, як на мене. А що ви про це все думаєте? Давайте спілкуватися, на чиєму ви боці в даному конфлікті. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!